Мадридський Реал після жахливої поразки від Парі Сан-Жермен у півфіналі клубного чемпіонату світу може продати своїх головних зірок. За даними іспанської марки, у Реалі вважають, що деякі футболісти не бажають працювати на команду і мають намір покласти цьому кінець. Найближчими днями керівники королівського клубу проведуть зустріч із гравцями, на якій спробують з'ясувати, чого вони хочуть, чого прагнуть і наскільки віддані справі. Клуб має намір висловити чітке послання: або вони працюють як команда, або знаходять рішення, оскільки трансферне вікно закривається лише на початку вересня. Найбільше президента Реала Флорентіно Переса засмучує нинішня форма Вінісіуса Жуніора. У Реалі хочуть знати, які в нього думки, і чекають на чесну відповідь. Мбаппе теж викликає побоювання. Хабі Алонсо дав ясно зрозуміти, що всі одинадцять гравців мають працювати і боротися на полі. Однак в матчі з П С Ж цього не сталося. Недостатня робота нападника в обороні стала предметом занепокоєння. При цьому в клубі вже визначилась із майбутнім Родріго та шукає для нього нову команду.